Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Донецьку область. Що заважає деокупувати, звільнити Донецьку область? Бахмутський напрямок. Що заважає нам деокупувати Бахмут, звільнити Донецьку область, вигнати рашистів звідти? Дуже сильні вибухи, руйнування. Будуть відходити рашисти звідти. Колаборанти залишаться. Все буде розбито. Так, деокупація повна Донецької області, дуже гарні карти. В Бахмуті. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає відігнати рашистів від Бахмуту? Нам має надійти зброя. Так, має надійти зброя. Дуже гарна зброя допоможе. Це те, на що дуже чекаємо. Так, я забираю повністю весь негатив. Заперечую. Відкриваю всі шляхи. Заперечую, заперечую. Військовим України на звільнення Донецької області і Бахмуту. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую. Всі ворожі плани руйную. Заперечую, заперечую, прошу, перекриваю, відкрити всі шляхи дороги військовим України. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала звільнити Донецьку область. Прошу зруйнувати всі плани рашистів, всю агресію зруйнувати. Наміри всі на агресію зруйнувати. Складають зброю, відходять, тікають росіяни. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, закрийте небо над нашими військовими.
Буде міцний захист. Одверніть всі бомби, ракети, снаряди, кулі і дрони від наших військових. І все назад ворогу поверніть. Звідки вилітає, туди хай впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, надайте всю необхідну зброю. Все необхідне для перемоги на Донецькому напрямку. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на деокупацію Донецької області. Де буде все сказане, здійснено. Так буде. Дякую за увагу.